На пряму лінію телеканалу Д один звернулися обурені дніпряни, які поскаржилися на незадовільний стан вулиці Квітки Цісик, що веде до скверу Усачова. На місці побували наші кореспонденти, розповідає моя колега Ольга Ховрич.
двісті метрів суцільного бездоріжжя ведуть до храму архістратига Михаїла Православної церкви України. А ще поряд із ним розташовані будинок культури металургів та сквер Усачова. І таке сусідство спричиняє досить жвавий потік автотранспорту цим вщент розбитим відрізком вулиці Квітки Цісик. Через численні ями та провалля проїхати тут ще той квест навіть для асів водіння. Автівки повзуть, наче равлики.
Становище доріг на даний момент залишається у дуже поганому стані. Тобто я тут живу на цьому районі десь з року сімнадцятого, і ось ці ями я їх ще з тих часів пам'ятаю. Тобто комунальники цим не займаються чомусь.
Мешкаю тут ось очки на Косіора. Вже більше шести років дана ситуація не проясняється. А от ці останні два роки взагалі яма, куча машин і неоднократно розбивали колеса тут. Жах просто.
Олександр, як місцевий мешканець, достеменно знає особливості дороги. Навіть калюжі не сховають від його водійського ока всю підступність роздовбаного дорожнього асфальтового покриття. Та, зізнається, чоловік все одне за можливості воліє об'їжджати тротуаром, ніж їхати цією дорогою до скверу чи храму.
Ми об'їжджаємо по пішохідному по тротуару. Ну а як? Проїхати ніяк більше. Либо потихеньку, либо об'їжджаємо. По-другому ніяк.
Коли ж на тротуарі стоять припарковані автівки, то проїзд цією ділянкою дороги ускладнюється в рази і змушує водіїв помітно нервувати. Тому дніпряни активно шукають, куди звернутися та де просити відремонтувати цю невелику ділянку дороги біля скверу Усачова.
Я працюю в цьому районі. Оця така дорога в нас протягом року. Я лично зверталась в службу до Філатова, обращення гражданам. Мені відповіли, що зроблять по черзі. Але ми страдаємо від цього, машини страдають, це ненормально. Я прошу наші власті щось зробити з цим.
Просимо, дуже просимо, зробіть, будь ласка, цей відділ дороги, тому що дуже велика проблема тут проїжджати.
А ми направляємо інформаційний запит директору департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради. Нас цікавить, коли дійде черга до ремонту асфальтового покриття на цій проблемній ділянці дороги, розташованій біля скверу Усачова. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один.